Схильність до повноти. Міф чи правда? Я, як жінка, яка важила більше ста двадцяти кілограмів, з дитинства схильна до повноти, сто відсотків вам відповідаю, так, це правда. Але ще є сімейні традиції, харчові звички і ваш тип фігури. Невже мені знадобиться все життя харчуватись тільки здоровим харчуванням? Такі повідомлення мені приходять. Звісно, так. Якщо у вас є генетична схильність, все життя треба тримати руку на пульсі. Ви повинні це приймати. Але здорове харчування може бути дуже різним. Воно може бути дуже різноманітним і дуже смачним. І запам'ятайте головне, ви те, що ви їсте. І якщо ви навчитесь правильно і смачно їсти, ви не будете помічати різницю між здоровим харчуванням, тому що ви зможете дозволяти собі навіть шкідливі продукти. Нижче я опишу, які можна здати гормони для того, щоб дізнатись, чи правда у вас є генетична схильність.